Щороку у зимову пору на території спорткомплексу «Ізотоп» функціонує каток. Тож і цьогоріч були проведені відповідні роботи, завдяки яким ковзанка під відкритим небом вже готова зустрічати усіх охочих з користю провести дозвілля.
З року в рік філія ВП «Рівненська АЕС» в особі спорткомплексу організовує каток. Для того, щоб відкрити ковзанку, проводиться ряд робіт. Це саме підготовчі роботи, це саму площадку вичистити від бруду. Потім ми заливаємо перший покрив водою, коли він схвачується, проводяться роботи по заливанню води. Також встановити ворота для гри в хокей, щоб відвідувачі мали змогу пограти.
Спортсмени та аматори з нетерпінням чекали на відкриття зимового сезону на катку. Ковзанка відразу привернула увагу мешканців міста-супутника, і перші відвідувачі вже випробовували свої сили на льоду.
Чудова ковзанка, дуже хороший лід. Замерз, збираємось тут дуже часто з колегами по роботі. Граємо в хокей, дуже чудова гра, розвантажуємось, проводимо весело час.
Цікаво та активно провести час на ковзанці зібралися і любителі хокею. Гравці чекали сприятливих погодних умов, аби разом з рідними та друзями насолодитися зимовими розвагами. У вечірній час територія належно освітлена, тому відвідувачі із задоволенням проводять хокейні матчі.
Нарешті в нас відкрилася наша ковзанка в цьому році, і ми мали змогу і в хокей пограти, да, і дітлахи трошки покататися, щоб їм задоволення було і радість.
Прокат ковзанів тут не передбачений, тож приходити на лід варто із власними. Працівники спорткомплексу додають, ковзанка чекає на нових відвідувачів та переконані, що вона стане невід'ємною частиною активного зимового відпочинку як для дорослих, так і для дітей.
Для того, щоб відвідати нашу ковзанку, працівники філії, а також мешканці міста мають змогу взяти квиточки в Палаці культури або в плавальному басейні, а також можуть проплатити онлайн. Це дуже хороша нагода, щоб провести дозвілля своїми родинами в нас на ковзанці.
Крістіна Хлонь, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.